Планові перевірки окремих платників податків під час військового стану відновлено. Такі зміни, кажуть податківці, прийняті законом України тридцять два дев'ятнадцять. Також, відповідно до цього закону, з першого серпня поточного року змінено окремі вимоги Податкового кодексу щодо проведення податкових перевірок, зокрема планових, позапланових та фактичних.
Планові перевірки – це ті перевірки, які пров-, які включені контролюючим органом до плану графіку. Зокрема, з першого серпня проводяться планові перевірки щодо тих суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність у сфері підакцизної продукції, азартних ігор та надають фінансові чи, е, інші будь-які послуги, чи фінансові послуги.
Для решти платників податків продовжує діяти мораторій на проведення планових перевірок.
Оновлений план-графік опубліковується на сайті Де Пе Ес України і оприлюднюється не пізніше останнього числа місяця, в якому затверджений оновлений план-графік. Що стосується проведення планових перевірок, то сама процедура оформлення результатів перевірок, нарахування та сплата не змінилися. За, за, але за винятком одного важливого моменту. Ті перевірки, які розпочаті або відновлені з першого серпня, е, винесені по них податкові повідомлення рішення. І якщо платник податків добровільно сплачує суму основного платежу протягом тридцяти календарних днів з дня отримання податкового повідомлення рішення, то такий платник податку, до нього не застосовуються фінансові санкції на суму основного платежу та пеня не нараховується.
Відтак, сума податкового зобов'язання, сплаченого у порядку, передбаченому цим підпунктом, не підлягає оскарженню.
Ті перевірки планові, які були розпочаті та не завершені до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, крім тих перевірок, на яких діє мораторій, відновлюються на той строк, який був не використаний.
Також податківці нагадують, що з першого жовтня відновлена фінансова відповідальність за відсутність використання ер ер о чи пе ер о під час готівкових розрахунків. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.